Розбиті вікна і пляшка із займистою сумішшю всередині. Вночі у Черкасах розтрощили автівку депутата міськради. Хто це зробив, сам обранець не бачив та переконаний, на нього тиснуть через політичну позицію. Ірина Куйбіда продовжить.
Припаркована під під'їздом багатоповерхівки машина з розтрощеними вікнами привертає увагу сусідів і перехожих. Люди один за одним підходять подивитись на понівечене авто та запевняють, як відбувався нічний погром, не чули.
А що ж чутно? Ні, нічого.
Сигналізація, ні?
Нічого, не сигналізація, нічого не чуть.
Власник автомобіля – депутат міськради Іван Сухарьков. Розповідає, востаннє машину бачили неушкодженою близько другої ночі. А вже зранку йому повідомили, що залізний друг став жертвою нападу. Кому саме це може бути потрібно, депутат не каже. Але переконаний, його залякують через політичну позицію і входження до новоствореної коаліції у міськраді.
И мы прекрасно понимаем, что те люди, которые сидели на бюджете в течение последних 20 лет нашего города, да, она им невыгодна. Потому что многие подводные, там, допустим, или течения, которые были в городе, они становятся явными, они выходят на поверхность, и город на самом деле может изменяться. Поэтому люди всеми силами стараются запугать.
На місці пригоди оперативники виявили пляшку із займистою сумішшю і запальничку, якою її намагались підпалити. Через інцидент правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження.
Речові докази вилучено і вони додані до матеріалів кримінального провадження, яке відкрито статтею 296 частиною 2, це хуліганство, воно передбачає до 4 років позбавлення волі. Зараз проводяться відповідні слідчі дії по встановленню осіб, які могли скоїти дане кримінальне правопорушення.
Депутат переконує, сам не з лякливих, тому своєї позиції не змінить. Та переймається, якби запальна суміш зайнялась і підпалила автівку, могли би постраждати чимало людей, адже машина на газу і була припаркована просто під будинком. Ірина Куйбіда, Василь Саєнко, Сергій Косенко, ВІККА Новини.